Ну що ви там, салати поїли? Ваше здоров'я. Це кава. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я, як завжди, неймовірно рада вас тут бачити. Вітаю нас всіх з тим, що дві тисячі двадцять п'ятий рік закінчився. Сподіваюся, що дві тисячі двадцять шостий буде хоч трошки кращим. Власне, сьогодні я хочу розповісти вам про мої книжкові покупки слеш подарунки за грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. І прикол в тому, що я для себе вирішила в грудні не купляти книг. І насправді майже не купляла. Але я, як мені <laughs> сказали, дуже хитра, тому що я обрала місяць, в якому в мене було багато подарунків, тому, в принципі, я купляла іншим людям подарунки, таким чином закривала свою потребу в покупках. Мені дарували книги, таким чином я закривала свою потребу в нових книгах. Вийшло так, що в мене не збиралося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять нових книг. Якось багато. Одна була в січні. Тому можна вважати дванадцять нових книг і одна січнева, але я її вирішила все ж таки додати в це відео, тому що насправді вона теж була на різдвяні свята. Отже, розпочнемо ми з книжок, з однієї, яку я прям купила собі сама. Насправді, як було? В мене були бонуси. Будь-які плани не купляти книги, вони накриваються тоді, коли <laughs> з'являються бонуси. І мені ця книжка вийшла за півціни. Це Джуліан Барнс і його відчуття закінчення. Книга, за яку автор отримав Букерівську премію, власне, тому я її і придбала. Вона начебто оповідає про відчуття закінчення життя, щось таке. Я дуже намагалася не вчитуватися в анотацію, тому що для себе після того, як я прочитала Англію, Англію Джуліана Барнса, я вирішила читати в нього все. Тому, власне, мені абсолютно не принципово, про що ця книга. Єдине, що через те, що саме за неї він отримав Букерівську премію, а я така слабка до всіляких премій, то я вирішила її читати першою. Тому це в нас такий єдиний відступ від правила не купляти книжки в грудні. Наступна книга я схитрила, тому що я випросила її. І говорю я про хозарський словник Мілорада Павича. Я дуже сильно хотіла її читати в грудні, я її <laughs> все ще не прочитала, але я її виклянчила. Це книга, яка в мене є в старому накладі, але начебто ходять поголоски, що ця книга в старому накладі дуже погано зверстана. Я їх погортала обидві, я не можу сказати, що я прям помітила якоїсь супер-супер великої різниці в верстці. У мене є відчуття, що це може бути маркетинговий хід для того, щоб стимулювати людей купляти саме цю книгу, тому що все ж таки вона коштує чотириста гривень, в той час як старий наклад коштує сто гривень. І мені досить насправді цікаво буде порівняти, тому, власне, я й захотіла цей другий примірник, тому що ну, для мене досить сумнівно звучить те, що ця книга начебто краще зверстана, а от та минула взагалі не зверстана. Питання, на що ви видаєте книгу, яку ви не зверстали нормально, а потім видаєте нормальну, щоб що?
Ну, мене це дуже сильно насправді тригерить, тому будемо порівнювати. В мене є великі сумніви з приводу цього, і я таке не люблю. Як на мене, треба одразу робити нормально, можна ставити там ціну, яку видавництво вважає за потрібне, але робити нормально і правильно одразу, а не отак. У мене тут, до речі, жіночий примірник, а старого накладу в мене чоловічий примірник. Будемо читати, я думала, можливо, зняти влог з читанням і порівнянням. Не знаю, наскільки це буде цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарі, тому що загалом влоги не дуже заходять, і я не знаю, наскільки є сенс загалом їх знімати. Про що вона? Про що вона? Не знаю, чесно. Для мене загалом Павич – це той автор, про якого дуже важко сказати, про що вона. Єдине, що я про неї знаю, що ця книга побудована у вигляді словника, і ви протягом всього читання подорожуєте від розділу до розділу. І наскільки я знаю, цю книгу читають нелінійно, тобто ви постійно ходите між різними розділами, сторінками, тому, власне, тут і важлива верстка. Але, знову ж таки, я не помітила якоїсь великої різниці. Це один з найвідоміших творів Мілорда Павича. Мені здається, з всіх, що в нас виданий, це все ж таки найвідоміший. І будемо дивитися. Я дуже люблю Павича, в нього, знову ж таки, хочу читати все. Сподіваюся, будуть нові наклади. Дуже б хотілося, щоб хтось інший, крім Фоліо, зайнявся цим автором, але поки що, поки що я такого не чула. Далі ми поговоримо про єдину книжку, яка в мене з'явилася в січні. І це шок, тому що я, коли дочитала іншу книжку цієї авторки, я гуглила, і я абсолютно нічого не бачила про те, що в цієї авторки, виявляється, має вийти нова книга. А говорю я про Джулію Армфілд, яка написала «Наші дружини на дні морському», яка увійшла в мене в список найкращих книг дві тисячі двадцять п'ятого року, і тут в мене її приватні обряди. Мені її подарувала Сандра, за що я їй дуже-дуже-дуже вдячна, тому що я дуже сильно її хотіла. І ось я згадала, я згадала, що в грудні я купила ще одну книгу. Я розкажу про неї. Я насправді тільки щойно прочитала анотацію, настільки я для себе була впевнена в цій авторці після «Наших дружин на дні морському». Вона якось тут обігрує короля Ліра Шекспіра. До речі, я не знаю, чи він у мене є. Треба подивитися. Бо, напевно, перед тим, як читати її, варто було б прочитати короля Ліра. Мені здається, що в мене його немає. Менше з тим. Мені дуже подобається, як пише ця авторка. «Наші дружини» – це був її дебют. І я дуже хотіла, щоб в неї вийшла нова книга, і ось вона в мене. Оце видання від «Ще одну сторінку» – це просто якийсь кайф. Я обожнюю, по-перше, я дуже люблю «Ще одну сторінку». По-друге, мені дуже подобається саме такий формат книг. І ось, ну, я вже тягнуся до неї її читати, і я думаю, що, можливо, вона буде одна з наступних в моєму списку на прочитання. Власне, книга, про яку я забула. Друга книга, яку я купила собі сама, це Педро Парамо Хуана Рульфо. Книга, яка свого часу надихнула Маркеса на написання «ста років самотності», і загалом Маркес Казав, що от якби він в своєму житті написав Педро Парамо, то міг би більше нічого і не писати. Я її вже прочитала, я про неї розкажу детальніше в прочитаному. Книга оповідає про хлопця, який шукає свого батька Педро Парамо і мандрує в селище. Тут дуже багато магічного реалізму, оповідка нелінійна. В передмові написано, що ця книга є таким досить непростим магічним реалізмом, хоча я не можу сказати, що це дійсно так, тому що мені здається, що її можна досить швидко прочитати, тут досить великий шрифт. Не думаю, що її варто боятися. Єдине, що варто, напевно, дуже добре слідкувати за персонажами, тому що тут події відбуваються немов на межі між, між живими та мертвими, тому дуже важливо саме спостерігати за персонажами, щоб хоча б трохи розуміти, що до чого. Я не можу сказати, що вона мені була якась суперважка, але, знову ж таки, детальніше про неї я розкажу вам в прочитаному. Далі в мене тут з'явилася така краса. Ну, це просто, це мистецтво, чесно. Мені здається, це одна з найгарніших книжок в моїй бібліотеці. Це «Непрості» Тараса Прохаська. Дуже-дуже хочу її прочитати. Після того, як прочитала «сто років самотності», я була вже впевнена, що цю книгу я теж читатиму. Вона начебто теж якось обігрує «сто років самотності», хоча я чула, що Прохасько ніде про це не казав. Я б хотіла її читати в Карпатах. Це насправді та книга, яку я дуже давно планую прочитати в Карпатах, але я не знаю, коли мені засвітить. Тому, можливо, не знаю, буду уявляти, що я в Карпатах, <laughs> в Київських Карпатах. Не хочеться її відкладати, але я знову ж таки не уявляю, коли я взагалі поїду в Карпати і наскільки це буде скоро. Тому, ну, хай поки лежить, мені поки є що читати, але, можливо, я її все ж таки читатиму в Києві. Хоча дуже хотілося б все ж таки в Карпатах. Та сама подружка, яка подарувала мені ось цю красу, за що я їй неймовірно вдячна, подарувала мені Соляріс. Це кайф. По-перше, цю книгу ми шукали і не могли знайти саме в цьому виданні, бо я обожнюю саме ось це видання. По-друге, я дуже хотіла прочитати давно Соляріс Станіслава Лема, і плюс це її улюблена книга. Знову ж таки, я нічого не знаю про анотацію, і це, це просто та книга, яку, знаєте, от варто просто прочитати. Це настільки книга на слуху, це настільки відома історія, відома в сенсі, що часто про неї там десь згадують, що мені здається, що її просто треба брати і читати, і не сильно опиратися на якусь там анотацію, бо для мене особисто, особисто анотації працюють лише з книгами, про які я взагалі нічого не знаю. А якщо я про книгу знаю, хоча б чула від неї, про неї класні відгуки, то мені не принципово читати анотацію, насправді я скоріше її не читатиму. У мене тут книга, яку мені подарувала інша подруга, Ірина Вільде та її «Метелики на шпильках». Вау! Клас! Я дуже її хотіла прочитати.
Єдине, що тут такий трошки великий об'єм, але стільки класних відгуків. Я думаю, що я її візьму. Єдине, що в мене дуже багато вже неканонічного канону, і треба з ним якось розбиратися. Я думала, що, можливо, я читатиму якось одну книгу на місяць, щось хоча б так. Раніше в мене була звичка майже одразу читати всі книжки неканонічного канону, які я купляла, а зараз в мене їх не збиралося, і ось це вже теж одна з них. Має бути неймовірна історія від української класичної авторки, начебто щось там про дорослішання. Неймовірно хочу її прочитати. Колись, коли вона тільки виходила, мене зацікавила анотація, але лише зараз мені її подарували, за що я неймовірно вдячна. Далі в мене тут е, такий подаруночок від моєї мами. Я її підсадила на Стівена Кінга, тому, власне, в мене тут його аж три книги. І насправді всі три я вже читала, але я дуже хотіла мати їх в себе на полицях. І насправді одну я хотіла перекупити в новому виданні, тому що мені дуже не подобалося старе видання, яке в мене було. І це саме «Доктор Сон». Я її вже читала, вона в мене є от в старому накладі, але мені дуже хотілося нове, тому що, ну, моє старе, воно, по-перше, одне з найперших, можливо, навіть найперше, яке виходило в ка ес де, там якась така матова поверхня, матова книга. Мені дуже неприємна вона на дотик. А ось ця мені вже подобається більше, тому я її б теж хотіла дуже прочитати найближчим часом. Нещодавно читала «Сяйво», вона мені неймовірно сподобалася, одна з найкращих книг, яка, на жаль, не війшла в список топ десять, але це була одна з найкращих книг дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось далі дуже хотілося б читати продовження. До речі, прикольно, що тут ще є такі вставки. У мене в старому виданні теж таке було. Мені здається, що в Кінга це ледь не єдина книга, де таке є. Оповідається книга про Денні, який виріс. Денні – це хлопчик, який був головним героєм в «Сяйві». Далі в мене тут «Інститут». Це була єдина книга, яка змусила мене не спати о шостій ранку за останні пару років. Я просто не могла від неї відірватися, це, мабуть, було два роки тому. Я її читала, було вже рано, мені вже боліла голова, я вже просто нічого не хотіла, але я не могла заснути. Я лягла спати, я вже намагалася хоч якось відволіктися від цієї історії. В результаті я встала і почала її читати далі, тому що настільки сильно вона мене захопила. Неймовірна історія про дітей з надздібностями, яких викрадають і проводять над ними певні досліди в певному інституті. Дуже хороша книга. Неймовірна історія. Мені дуже подобається, як загалом Стівен Кінг в своїх книгах описує дітей, тому в мене тут його згодом. Це така манюнька, і коли я кажу, що це одна з моїх улюблених книг Стівена Кінга, дуже багато хто взагалі про неї, виявляється, не чув. Ця книга оповідає про хлопчика, який бачить привидів. Хто дивився «Шосте чуття», якщо вам сподобалось, то вам сюди. Вона така дуже малесенька, але вона дуже цікава, вона дуже прикольна, і вона мене свого часу теж сильно захопила, не хотілося її відкладати, поки не дочитаєш. Хоча я насправді не те, щоб там прям часто не могла відкласти книгу. Далі в мене тут від мого коханого Іліада.
Я збираю, напевно, вже ледь не всю серію від Атени, це, здається, «Роза вітрів» серія. У мене вже є Одіссея, Божественна комедія, і я дуже хотіла ще Іліаду, хочу ще його, і інші, інші, інші книжки, які в них будуть виходити, тому що виходить реально хороша класика, яку б мені хотілося читати. Іліада, не знаю, коли я її читатиму, якщо ви знаєте, що читати краще першим, що другим, Іліаду, Одіссею, Божественну комедію, то напишіть, будь ласка, в коментарі, тому що ми в школі читали, але вже нічого не пам'ятаю з того, тому, власне, і не сильно розбираюся, з чого мені розпочинати. Далі в мене тут книга, яку я чекала чотири роки, п'ять років, не пам'ятаю. «П'ятий слон». Я обожнюю серію Варти Террі Пратчетта, і я її колись прочитала просто дуже швидко і хотіла читати далі, а виявилось, що а далі нема що, тому що інші книжки ще не вийшли. І ось пройшло, напевно, два, три, я не знаю скільки років, і нарешті в мене є продовження, <laughs> але прикол в тому, що я вже не пам'ятаю перших чотири частини, ну, я пам'ятаю добре першу, а от другу, третю, четверту я вже не пам'ятаю з серії про Варту. І я думаю, що мені треба її перечитати. І знову ж таки, це чотири книги, <laughs> мене це трошки напрягає, але я так люблю цю історію, цю, цей підцикл, що заради нього варто це зробити і перечитати. Це продовження, знову ж таки, п'ята частина. Однозначно буду перечитувати. Раптом ви хочете читати серію про Варту зі мною, напишіть в коментарі, можна влаштувати. Далі в мене тут Террі Пратчетт, його біографія. Насправді ця книга розпочиналася як автобіографія, але Террі Пратчетт захворів на хворобу Альцгеймера і не дописав її, і в результаті дописував її Роб Вілкінс. Я дуже сильно хотіла б її прочитати, і я її дуже сильно давно хочу, от якраз як тільки вона вийшла. Хто не знає, я фанатка Террі Пратчетта, дуже сильно його люблю. Ось тут є його фотографії. Я просто кайфую. Дуже хочеться її прочитати. Можливо, навіть після того, як я її прочитаю, я б зняла якесь відео про Террі Пратчетта. Я щаслива, що в нас входять такі книжки, тому що для мене особисто, як для фанатки Террі Пратчетта, важливо дізнатися також про письменника. А оці всі матеріали і джерела Вікіпедії і там, я не знаю, якихось сайтів в інтернеті, вони не покривають всю мою цікавість, все моє бажання дізнатися про цього автора максимально багато, наскільки це тільки можливо. Тому я дуже щаслива, що ця книга в нас з'явилася. Дуже дякую видавництву Старого Лева, вони мої улюблені, обожнюю просто. І останнє. У мене тут книга від видавництва, яке теж стало одним з моїх улюблених дві тисячі двадцять п'ятого року. Це «Одержимість Антонії Байт». Я була здивована, що вона розміром менше, ніж книга для дітей. І насправді мені це не дуже подобається, бо все ж таки тут, ну, така вона трохи дивна, як на мене. Ну, вона просто дуже велика.
І тут е, класно те, що великі відступи по боках, але я не впевнена, наскільки мені буде прям зручно читати, хоча розкривається вона добре. Напевно, все пахне. Напевно, все має бути класно. Єдине, що е, вони на поличці трохи дивно виглядають, тому що книга для дітей вона більша, саме от е, своїм масштабом. Ось, знову ж таки, Антонія Баєт – це авторка, з якою я хочу знайомитися просто от з будь-якої книги. Я не впевнена, з якої краще розпочинати, тому якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, <laughs> знову ж таки в коментарі, я буду дуже вдячна. Думаю, що буду розпочинати її знайомство з нею у дві тисячі двадцять шостому році, тим паче, що ми от з дівчатами збиралися, і Сандра сказала, що Антонія Баєт – це її улюблена письменниця, і це ще більше додало бажання познайомитися з цією авторкою. Знову ж таки, це темпура, я дуже люблю темпуру. Я якось останній рік відкрила її для себе по-новому, дуже багато авторів звідти відкрила для себе і хочу відкривати ще. Тому однозначно буду її читати. Хоча це такий товстунець, але я сподіваюся, що в дві тисячі двадцять шостому році таки станеться це знайомство. А у мене, друзі, все. Я була неймовірно рада вас тут бачити. Я бажаю вам, щоб дві тисячі двадцять шостий рік став дуже класним для вас, читацьким і не тільки читацьким. Я бажаю, щоб всі ваші мрії та плани здійснилися. А ми з вами побачимося в наступному відео. Я вас міцно-міцно обіймаю. Муа!